Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. чотирнадцяте серпня двадцять четвертий рік. Сьогодні альткоін. Скажімо так, назва відео, коли вже почнеться той альтсезон. Гадаю, ті, хто дивиться мої відео, доволі досвідчена аудиторія і розуміє, що в мене нема і не може бути ніяких інсайдів. Коли б в мене були такі інсайди, я б знав, в яку сторону на сто відсотків буде зміна курсу, я б не писав такі відео. І ті люди, хто мають таку інформацію, не пишуть ніякі відео, а роблять дії. Закуповують або розпродають. Ну, гадаю, це ви розумієте. Тому звичайні мої роздуми, кому цікаво, десять хвилин, п'ятнадцять слухайте. Хочу подякувати за ваші коментарі. То, що я кожного разу про це не кажу, це не означає, що мені до цього байдуже. Практично на всі коментарі я даю відповідь. І вони дуже корисні для нашого каналу. Україномовний контент розвивається і завдяки вам. Дякую. Продовжуйте в тому ж стилі. Новачкам радив би почати з мого відео, що таке альткоїни, що таке альтсезон взагалі. І, як завжди, ми заглянемо на цей індекс. Трошки подивимось, що тут. Ну, я б звернув увагу на те, що зараз курс підбиває лінію біткоін сезону. Зверху підбиває вже, а раз вибив хибний вихід наверх був і знову підбиває, підбиває. Дивіться, двадцять другий рік також була схожа картинка. Курс хибний вихід підбивався, підбивався, і потім був двадцять другий рік альтсезон великий потужний. Я не рахую той сезон, що був на початку цього року, то не сезон був. Ну, то, то була якась полухвиля. Головний альтсезон, на мою думку, ще попереду. Йдемо на сервіс TradingView. Тут у нас головна інформація для нашого розуміння. Синій – це біткоін, червоний – це графік, вже знайомий нам всім, де розглянуті сто п'ятдесят, начебто, Альтів без перших топ десять, тобто не враховуються монстри оті. І от е, яка кореляція між біткоїном, синій біткоін, е, червоні альти. Ну, от і відповідь. А коли буде альтсезон? Та коли біткоін. Бачите, біткоін іде, через пару місяців е, альти максимум дають. Потужний альтсезон починався осінню. Ну, це дев'ятнадцятий рік. Раз, полуфаза два. І подивіться, подивіться, який був весь оцей рух. двісті сорок відсотків. Так, він був тривалий. Коли починається рух осінню, з жовтня, в нього більше шансів. От і зараз от буде жовтень. Практично через місяць вже будемо готуватись до, перел... до того перелому, до зміни тренду. А по біткоїну сорок дев'ять сімдесят три. сорок дев'ять це в моментах, а так п'ятдесят п'ять. Зараз шістдесят один. Домінація біткоїну п'ятдесят сім. Йде рух на шістдесят. Домінація ю ес ді ті також досягала максимуму шість і сім цього, цього циклу. І вже наступний місяць, гадаю, буде розвернення і початок рух вниз туди на один, на один або два відсотки. Ну, коли буде один або два відсотки, будуть максимальні ціни на е, криптовалюту. І не можу не повернутися знову до цієї ідеї, яка, ну, ідеально спрацьовує. Я думаю, ну, ідея непогана, але буде вона чи не буде, а дивіться, як вона спрацьовує. Перший тиждень, зміна тренду, і пішло, йде по тій лінії. Навіть повторює минулий місяць, ну, один в один, дивіться, так, іде, іде рівно по лінії. А якщо ще буде такий рух і цього місяця, ну, це буде, на мій погляд, показувати, що біткоін дуже передбачуваний. Ну, подивимося, як це буде. Хоча біткоін може отак піти. Гадаю, більшості з нас хочеться, щоб все ж таки так. Окей. І давайте по альтам пройдемося. Минулого разу ми дивились до сотні, зараз трошки вище сотні. Флоки. Ми сьогодні подивимось з оцим індикатором який зроблений в візуальному такому вигляді на основі індикатору, на основі осцилятора Momentum. Багато є розмов, там приміняти, не там приміняти індикатори, на місячному, на денному графіку. Та де ви бачите, що він спрацьовує, там і приміняйте. Не можна довіряти ні одному з індикаторів. Бачите якусь, якийсь напрямок, ок, індикатор може вам допомогти в ваших думках. Що по Флокі? Це мем. З одного боку, він передбачуваний, да? Верх, низ, верх, низ, низ. Він би мог піти вверх, але біткоін плани всіх альтів змінив цього разу. І, звісно, оці рухи вниз — це за біткоїну. Але індикатор Momentum показує світлі, дуже великі свічки, світло-червоні. Коли будуть тут темні, буде, буде фаза розвернення. Ну і дивіться, який рух може бути до минулих максимумів. Кому цікавий цей мем, подивіться. Ну і, звісно, денний графік, якийсь індикатор, один з індикаторів, який показує кнопки Buy. Вся ця інформація, де є, ви знаєте. Так, на сайті є відео, хто не знайомий з цими індикаторами, подивіться. Фантом. Ну, ми тут з вами ставили графіки, що він повинен якимось чином так, вже, вже пішов би наверх, але то були ж тільки прогнози, і, можливо, вся ця конструкція буде працювати з цього місця. І тут, дивіться, вже червона, темна червона свічка. Шикарно, фантом е, і має зелені кнопочки Buy. Нагадаю, всі ці криптовалюти, практично всі розглянуті в нашому, на нашому сайті. Ви заходите в англійську розкладку і фантом еф ті ем. Так, ну, так, вон, бачите, криптоактив фантом. Заходимо і розбираємось, що ми тут з вами планували. Тут вся фундаментальна, новинна складова, все є. Тому користуйтесь пошуком на сайті, тут багато інформації. Бред.
Ну, тут замало інформації, індикатор ще нічого не показує. Цікавий новий е, мем. На нього багато хто привертає уваги. Подивіться, якщо... Ну, тут була ідея у нас, то, що буде отаке потужне зростання. Але маємо те, що маємо, і зараз дуже цікаві місця для входу і в цей проект. Як і сей. Ну, всі наші ідеї, ви бачите, були розраховані на те, що от тут буде розвернення і буде зростання. Повторю, біткоін змінив корективи в ці всі рухи, і оці місця для покупки були набагато гірші, ніж оці. Скажіть, тому хто розібрався і хоче зайти в цей проект цей, дивіться, він вже тут має індикатор цей е, світлі свічки змінились на темні. Заводьте в пошук, кнопка Buy є, почитайте про цей проект більше. Аксі. Е, розвернення починається. Так, ще нема тих об'ємів торгів, ще, так, ми дивились тут з вами, що буде рух наверх в травні. Але, ну, який травень? Ну, ми так думали, що, ну, може, буде весь альтсезон. Ні, літо завершується, після нього піде наверх. І таких цін на акції, ну, не було давно і, мабуть, вже не буде. Він у мене є в портфелі, і я по можливості його ще добираю. Тому що це діючий, дуже цікавий проєкт, де реальні гроші, і там дуже активна спільнота розробників. Вони зацікавлені в фінансовій активності проєкту, тому постійно покращують Axie. Хто ще не розібрався, розберіться, там багато чого для інвестора може бути. E O S. Ну, E O S, вбивця ефіра. На що ви сказали, що ви вбивця ефіра? Ну, сказали б, ми просто блокчейн. Ні, зараз всі там, там, ну що ж, вбивця, вбивця. Ну, е, хоча і ефір зараз не в, не в кращому становищі. Ну, тут просте зниження поки що я не бачу. Хоча е, можна слідкувати за новинами, я просто не дивився. Якщо ви в цьому проєкті інвестували в нього, знаєте, розібрались, напишіть в коментарях. Ну, цей ді ікс, він зараз, ну, просто шикарні місця і На нього багато сподівань у криптоспільноти. Кнопка Buy. Придивіться до цього проєкту. Ну, за ме-, я тут щось прогнозував, що буде зростання, але це так само біткоін вніс корективи і, можливо, буде так або ще пізніше. Придивіться, класний проєкт. Нір також, може, просто так буде <laughs> трошки пізніше це все. За нашими планами тут, за нашими прогнозами. Ну, в будь-якому випадку індикатор, цей моментум, він в нижніх місцях. Тобто купувати тут, входити в цей проект також тут нормально, нормально. Тобто, на мій погляд, логічно, є кнопки, все нормально. Ну, новий проект, новий проект Sun, ну, також так само індикатор показує, що можна заходити. Практично все зараз показує кнопки Buy. Тобто зараз ще час закупки. На мій погляд, термін закупок вже завершиться, ну, гадаю, протягом місяця. Потім вже буде не так цікаво, біткоін, на мій погляд, піде, за ним почнуть альти йти і не буде так цікаво, як зараз. У кого є можливість, розбирайтесь, і якщо, якщо вирішите додати якісь активи ще в свій портфель, ну, я б додав. Я б додав ще той самий акції, я казав, я на нього бачу е, потенціал дуже великий, до речі, зараз потенціал. Просто подивіться ближче на нього. Зараз ціна менше п'яти доларів. Акцій був сто сімдесят. Навіть хочете рахуйте ті ікси, хочете не рахуйте, але сьогодні у мене по альтам все, можна балакати без зупинки, це не вам, не мені не потрібно. Трошки подивились по біткоїну, по альтам, слідкуємо за біткоїном, після нього підуть альти. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, залиште собі мій сайт cryptoviktor крапка ком в закладках, тут багато цікавого і новачкам, і біржі є, криптоактиви, багато корисної інформації без води. Пишіть коментарі, бажано за темою відео, але про будь-що про крипту можете писати. Щоб ви не писали російською, я не відповідаю на такі коменти, так що хочете мою думку, пишіть українською. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Формується Курська Народна Республіка.
Тисяча квадратних кілометрів. Страшний сон Пині. Це дуже, блін, він там весь нервовий. Але українцям мало того, щоб Пиня був там нервовий. Його потрібно судити по міжнародним законам з пожиттєвим тюремним сроком і конфіскацією і позором на весь його рід. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Дрони завжди потрібні. Кому довіряєте, тому і донатьте. Але задонатили будь-яку суму, яка вам комфортна. Підняли собі настрій і працюємо далі. В п'ятницю буде нове відео, щось цікаве зробимо. Розглянемо ще якийсь напрямок. Дивіться ті вже відео, що я вже зробив по п'ятницям. Ну а сьогодні все. З вами був Віктор. До зустрічі.